То значить не треба перелаштовуватися.
Угу.
Зрозуміло? Тільки от е, колега, чи не колега, а просто водій досвідчений, лізе в крайню праву позицію. А ми повинні їхати по центру. Погнали. Що у нас тут? Їдем, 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 їдем.
Світлофор зелений.
Зелененький, не миготить, їдем, їдем, їдем. Ніхто там на низькому старті не стартує. Погнали, погнали. Далі наша ціль права смуга. Вправо перелаштуємося.
Ну, здесь перешкода після нього.
Добре, тоді вмикаємо вже завчасно правий показчик. Вже дзеркало подивляємося і вперед, і дзеркало, і вперед, і дзеркало, і вперед, і дзеркало, і вперед. Вимикаємо показчик. Продовжуємо рух. Далі що в нас?
Пішохідний.
Людей немає. Цей чувак міг би бути нашим, але він далеченько проїжджає. За метр від бордюру, з правої сторони і з середини трамвайних колій або з середини подвійної суцільної з лівої сторони. Далі ми пряменько їдемо, у нас тут трамвайчик. Зліва трамвая немає, не їде поряд з нами. Справа немає трамвая? Добре. Який пріоритет у нас відносно цих машин?
У нас головна.
Добре, ми собі проїжджаємо. Не, не треба різко гальмувати. Ми і так там гарно катились. п'ятнадцять-двадцять на трамвайних коліях огонь буде. А там десять-п'ятнадцять, ну десять. десять це лежачі. Є іноді такі лежачі стрьомні і такі рельси стрьомні, що там п'ять кілометрів на годину треба. Це просто, щоб підвіску не розбивати, бо вона буде дуже сильно зношуватись. Далі, що цікавого у нас?
Світлофор червоний.
Це у нас світлофор пішохідного переходу. Він тут завжди працює виключно по кнопці. Далі, що цікавого?
Пішохідний переход.
Добре, ми його проїхали. О, об'їзд перешкоди, так?
Угу.
Ножку пригальмувати. Чи можна спробувати? Чи ні?
Да пусть проезжает.
Добре, є сумніви, зупинились, постоїмо. У нас морда уже поближче, а жопка і ще там всерединки майже.
Угу.
Без проблем, можна? Далі у нас знак сорок і далі у нас знак двадцять.
Двадцать.
І нам двадцять треба відпрацьовувати в правій смузі. Тож правий показчик, праве дзеркало. Добре. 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 Вимикаємо. Тобто в дзеркало дивимося часто, швидко, мінімум, максимум по секунді. Бажано по пів секунди. Гляньте вперед, гляньте вперед. Двадцятка діє до найближчого перехрестя. Ось воно. Це вже друге перехрестя. Тут взагалі десять. Зліва справа, що там людей немає? Точно? За лівою стійкою там нічого не заховалося. Вперед-назад нахилитися, вліво-вправо глянути. Далі об'їзд перешкоди. Показчик лівий. Що там, можна? Газку? Погнали, спробуємо. Газку. Ану, ану, ану. Вийшло? Газу, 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 газу. Ще. О, ще трошки, бо у нас тільки тридцять. Ще трошки. О. Ще трошки. О, пойдет. Отак от треба було розігнатися. Далі ми праворуч на перехресті.
Дзеркало вже. І пригальмовуємо дзеркало. Ще. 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 Добре, який пріоритет, кому поступаємося?
Е, Ми поступаємося тут е, ліворуч і пішоход.
Тим, хто зліва. І пішоходам. Газ нам, якщо що, не треба знову ж таки. Да?
Угу.
Коли ми оці праві повороти вздовж бордюру робимо, ми спокійно це робимо взагалі. Можна? Люди далеко? Справа немає нікого? Ага, аж туди. Добре. Вздовж бордюрчику так і їдемо. Машини зліва взагалі відсутні, да? І вони, якщо що, вліву цілись, вони ж гонщики.
Угу. Угу.
Справих немає, ліва далеко, до середини трамвайних колій не дійшла. Лівий показчик, можна? Трошечки газку і вперед, і дзеркало, ще раз, і вперед. Погнали. Далі, що в нас цікаво?
Пішохідний переход. Дівчинка.
Плавно, здалеку. Так і котимося, так і котимося, на гальмах привідпустити. Зліва справа наступних не буде?
Ні.
Справа не буде?
Ні.
Ще раз, не мужчин розглядати, а шукати наступних пішоходів, так?
<laughs> Я ж його не розглядала.
Ви на нього дивились? Спочатку на дівчинку, потім на мужчину, лівий показчик. Все, ми його вже пропускаємо, ми вже вирішили його не давити, він виживе, так?
Угу.
Ну, по крайній мірі, не від нас. Кому тут поступаємося?
Зустрічки.
Добре. Ми рівненько цілимо, немов би прямо.
Угу.
Доїжджаємо так до середини перехрестя. Середина – це в нас там, де подвійна суцільна. Що там зустрічка? Далеченько?
Ну, пусть вже їде.
Є сумніви? Добре. І так, ми вже пішохода пропускаємо, шукаємо наступних, щоб їх не було, а не на нього втичемо. Під прикриттям тут не проканає, він навіть не призупиниться. Так?
Угу.
Ми будемо цілити в середню смугу, вона нам вигідна, бо далі ми праворуч будемо повертати. Можемо трошечки ще підтягнути. Можемо? Нам срать на цю машину. Нам не срать на оці машини.
Вона повертає, ми можемо їхати.
Ясно? Добре. Погнали. Не газуємо.
Угу.
Після повороту, добрий вечір, вас чекають люди. Зліва, справа. Справа. Зліва. Підтягуємо ближче. Справа немає наступних? Зліва теж немає? Тоді погнали?
Ні.
Приймаємо рішення. На пішоходів не роздивляємося. Ми його пропускаємо, все. Туди-сюди. Кермо не крутимо. Спокійно. Далі, праворуч. Дзеркало. І вперед. Дзеркало. От за жіночкою будемо. Не в неї пікіруємо, а за нею.
Угу.
За нею дзеркало. Ми не будемо нею ризикувати. Ясно?
Угу.
Дзеркало і вперед. Це перше перелаштування. Друге – дзеркало і вперед. Дзеркало. Їдем, їдем. Ми праворуч. Який тут пріоритет?
Ну, світлофор, але у нас є зелена ця е, стрілочка, і ми тоді пропускаємо зліва.
Добре, стрілочка. Добре. Підкручуємо тих, хто зліва. О, маршрутка. Вона до нас їде чи повертає?
Повертає, точно.
Точно? Добре. Тільки маршрутки сюди приїдуть. Всі інші поїхали в сусідню смугу. Так? Видно ж, мимо нас їдуть?
Да.
Да? Добре. Трошечки газку, лівий показчик. Можна? Газ, газ, газ. Газ, газ, газ. Газ, газ. Ще, ще, ще.
Ще. О! Слава тобі, Господи. Щоб я не газував, а ви газували. Ну відчуйте це, це прискорення. Далі ми будемо праворуч на перехресті їхати. От назва вулиці Усенка, не трогаємо показчик, ми її проїдемо, вмикаємо показчик. Праве дзеркало, що там, у нас ніхто не летить?
Ні.
Ось в ці розривчики, другий люк по центру колес. Дзеркало, дзеркало і вперед, дзеркало і вперед, дзеркало. Добре. Далі, ми не знаємо, що нас тут чекає. Ми спокійненько собі заїжджаємо в праву смугу. Закручуємо. Ще. Добре. Так і почекали.
І тут у нас перешкода.
Вирівнюємо. Так, об'їзд перешкоди, лівий показчик. Тягнем, тягнем. Подалі заїжджаємо, подалі. Ми ж можемо подалі заїхати, да? Що там? Колега заїхав відразу в цю?
Олега. Друг.
Пропустимо його. Що він там став? Можна їхати?
Да, нас пропускає.
Добре. Господи, рагулі які. Прости мене, Господи. <laughs> Уже, уже заїхав, ми що пропускати? Що він став? Ну, чесне слово, да? Не мов би оце ми в перший раз. <laughs> Далі ми будемо їхати прямо. Який тут пріоритет?
Світлофор.
Добре, кому будемо поступатися?
Нікому. Якщо прям.
Скільки він буде ще горіти?
Ну, одинадцять успіємо.
Добре, без проблем. Зліва справа там швидка допомога ніяка не їде. Справа теж. Добре. Трамвая немає?
Ні.
Це в нас зміщення. Праве дзеркало. Без показчика.
А, без показчика?
Так, це зміщення, бо зараз прийдеться на заправку <laughs> заїжджати.
Добре.
І знову ж таки, різко не треба нічого робити. Ми робимо все гордо, достойно, плавно.
Ага.
Що там? Він в якій смузі?
Та він теж.
А, добре, тоді пропустимо його, да?
Да,
Отак от зробимо. Це логічно було чи ні?
логічно.
Да, точно? Тобто чувак їхав за нами. Теж хотів одночасно з нами перелаштуватися. А ми пропускали машину, котра за нами в нашій смузі. Хіба це логічно?
А, ні.
Ми для чого налаштовували дзеркало, щоб ми бачили кусочок нашої машини? Для того, щоб розуміти, машину, котру ми бачимо в дзеркалі, вона в нашій смузі за нами чи в сусідній, в яку ми перелаштовуємося.
Все, я зрозуміла, да.
Правильно? Ясно?
Угу.
Сусідня смуга була вільна і треба було робити перелаштування. Окей?
Окей.
Наступного разу спробуємо. Зараз можна?
Можна.
Газку погнали. Вон там колега вже щемиться. Добре. Далі, що у нас цікавого?
Пішохідний і глядіти такий.
Обмежена оглядовість. Добре. Спокійненько під'їжджаємо. Що там? Нема нікого?
Це стоїть.
Погнали газку. Так, їдемо, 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 їдемо.
У нас перетин з трамвайними коліями. Трамваю немає попутного. Вони тут заїжджають тільки, вони звідти не виїжджають. От по цим першим рельсам заїжджає попутній трамвай, а зустрічний заїжджає туди. Але він повинен бути з показчиком, без людей і тому подібне.
Ну, значит, он прямо це їде.
Можливо, так. Там якісь люди є, він з ними в депо не поїде стопудово, так?
Угу.
Що тут ще цікавого?
Пішохідний.
Так, ну може, ножку на гальма? Да? Нема нікого?
Все добре.
Добре, їдемо далі. Якщо у нас обмежена оглядовість, ми здалеку повинні вже на гальмах бути і плавно пригальмовувати, допоки не відкриємо.
Угу.